Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Єрусалим, і коли Він ходив, входив у храм, підійшли до нього первосвященники, книжники, старші, і кажуть до нього: якою владою чиниш це? Хіба дав і хто дав тобі таку владу це робити? А Ісус у відповідь: спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, і я скажу вам, якою владою я чиню це. Іванове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені. Вони почали міркувати між собою, говорити, як відповімо з неба, скаже, чому ж ви не повірили йому, а скажемо від людей. Боялися бо народу, бо всі вважали Івана за пророка, і відповіли Ісусові: не знаємо. А Ісус же сказав їм: і я вам не скажу, якою владою я чиню це.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.